Хай ага, ще так, щоб вона почала голоснути, але не заглохла. Чуєш, що лотний затик ту і то Не будь турком. Не тряси ногою, заспокій ногу. Постав каблук на землю. Каблук на землю. Ну mm -hmm. легенько піднімай догорі. Є, mm -hmm. yes. зафіксував так ногу. Лохни вже, забирай ногу з тормозу, машина вже їде, добав легенько газу. Добав газ. Блять. Будеш моя твою мать ногу забираєш від тебе, нахуй. рожаєш, сука, з місця і блять, і ногу забрав нахуй. Ну як, блядь, так буде ну, ходив до тебе, чи що, блять? Див ти ногу забрав, бо машина вже їде, блядь, тебе блять. Кажу, фіксуй ногу, блядь! Зафіксуй, тримай її нахуй, там! Блядь, це що має бути з тими пацанами? Курва, ну, мама! Ой, блядь! Тримай ногу! Тримай на ногу, блядь, газу в той момент додай курва. Ну що купуєш той газ, чи що? Ну бля, ну як я маю курва, докінчити кінчики, блядь! Ну, а, блядь, на тырмозі заебал ти уже нахуй! Подумай, дробе, сука, раз, нахуй! Никто вас не навчить, поки сам, блядь, не дойдешь до того! Трясеться він, блядь, якось... Ну чого газу нема, блядь, чого забираешь, полза? Я нога кургу мабуть. Ну я зараз відпижу ташку маси, наш Ну, блядь, ногу, тримай на тормозі, бо тя йоду зараз. І найтату йде скаджет, кому хоче. Молодий хлоп, не гони себе опанувати. Газу дай! Газу дай, блять! Ну це піздец, ну курва.